Вже понад рік в приміщенні Центральної бібліотеки нашого міста працює соціальний коворкінг. Цей проект було започатковано тоді, коли було найскладніше, в період локдаунів, коли люди не мали можливості мати доступ до інтернету, до світла. І тоді у нас з міським головою Олександром Маркушином виникла така ідея, що саме тут, в бібліотеці, люди могли би приходити і працювати, виконувати свою роботу, навчатися. Тоді коворкінгом щодня користувалося понад 200 осіб. Не завжди інтернет-навантаження витримував. Було вирішено модернізувати інтернет-лінію. Зараз тут з цим все нормально, тут одночасно може користуватися інтернетом понад 200 осіб.
Нещодавно для себе відкрив це місце і от тепер кожного тижня користуюся ним, тому що це ідеальне місце для тих, хто хоче побути в тиші, наодинці зі своїми думками, попрацювати, зробити якесь домашнє завдання чи пропрацювати проект. І воно знаходиться в центрі, тобто це зручно буде для всіх і всім рекомендую.
Взагалі мене сюди привела подруга. Ми зараз тут в 11 класі готуємося до ЗНО, і тут набагато легше готуватися, тому що я більше сконцентрована на інформації, дізнаюся більше потрібного матеріалу. І також зручно те, що поруч є кав'ярня, можна перекусити, і також тут дуже тепло, дуже гарна атмосфера.
Отже, запрошуємо вас до нашого соціального коворкінгу. Коворкінг працює безкоштовно. Єдине, що вам потрібно з собою мати власний гаджет, хоча навіть і над цим питанням ми працюємо.